Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». В студії працює Артем Альошин. Ми розповімо, чим жила вітчизняна економіка останні 7 днів. І спочатку про головні теми сьогоднішнього випуску. Стоп-експорт. Росія загальмувала на кордоні майже всю українську продукцію. Північні сусіди не приховують. Потерпаємо через митний союз. Рятівні кредити. Банки стали охочіше позичати бізнесу. Утім, умови не завжди прийнятні. Повернуть чи не повернуть? Держава цьогоріч справно розраховується по ПДВ. Що буде зі старими боргами? Фінансовий вексель. З чим його їдять і чи буде він до смаку вітчизняним підприємствам? Роздрібна торгівля пішла вгору і почала більше відраховувати до держбюджету. В чому секрет? Кордон на замку. Росія цього тижня почала прискіпливо перевіряти український імпорт. У Федерації роботодавців твердять, заглядають під колеса чи не кожній партії товару. Зриваються поставки, бізнес на межі мільярдних втрат, причому у доларах. Навколо митних черг почались справжні інформаційні ігри. Наші кажуть, не пускають. Росіяни твердять, де ви таке побачили. Вітчизняний уряд створив спеціальну робочу групу, яка має розв'язати митний конфлікт. Сторони вже провели перші перемовини. Отже, пригадаємо, як розгортались події у торгівельному трилері і спробуємо спрогнозувати, а що ж буде далі. Початок тижня не віщував торгівельної грози. Україна та Росія переймались забороною солодощів «Рошен». Київ вимагав зустрітися, Москва грала в мовчанку. В середу домовилися сісти за стіл переговорів, аж раптом виявилося, що питання цукерок – це крапля в морі. На російській митниці затори, повідомили у Федерації роботодавців.
Всі товари походженням з України, відгрузки з України підлягають перезважуванню, перепровірці.
Українську продукцію чомусь зарахували до групи ризику. Кордон начебто й не закрили, але розмитнення перетворилось на тортури. Підприємства гають час, зривають контрактні зобов'язання, як наслідок втрачають гроші. Якщо надретельний контроль збережеться до кінця року, збитки сягнуть мільярдів, підрахували бізнесмени.
Це дуже попередні розрахунки. 2-2,5 мільярди доларів – це прямі втрати українських підприємств.
Майже одразу по обидві сторони барикад почалася словесна бійка. Росія вперто заперечувала наявність проблем на кордоні. Спочатку тамтешній уряд відхрестився від будь-яких рішень проти українського імпорту. Мовляв, всі питання до митників. Останні ж здивовано стинали плечима.
Никакого усиленного контроля с Украины нету, со стороны Украины. У нас контроль, он един. По международному даже законодательству проверка грузов 5%, да, там Досмотр. Так мы идем.
Відвідавши один з контрольно-пропускних пунктів на Харківщині, журналісти каналу «Business» справді не побачили черг, але лише з української сторони. Тиснява починалася вже за кордоном, на нейтральній території, розповіли перевізники.
А на растаможке уже, когда будем товар растамаживать в России, там уже держать будет.
Протягом тижня компанії одна за одною почали заявляти про перешкоджання на російській митниці. Першою ластівкою став «Кримський титан». За ним почали бідкатися в корпорації «Метінвест», на харківському заводі імені Фрунзе та «Інкермані». Почалась справжня ланцюгова реакція. У декого здали нерви, вони зовсім припинили поставки до Росії, зокрема завод «Оболонь». Російські митники згодом таки підтвердили: на кордоні йде впорядкування вантажів. Business з надією в очах почав дивитися у бік влади, очікуючи допомоги.
Мы надеемся, что, ну, будет какой-то найден компромисс, который на там дипломатическом уровне, на политическом будет достигнут. Но потому что мы в политику не вмешиваемся, но экономика конкретно нашего предприятия страдает. То есть мы приостанавливаем отгрузки, то есть мы внутри замкнуты пока.
Проте в черговому загостренні російсько-українських відносин на дніпровських пагорбах політики знову не побачили. Прем'єр Азаров завжди обережний у висловлюваннях щодо північних сусідів, традиції не зрадив. Голова уряду заявив, що на митниці з'явились технічні розбіжності, адже Росія – член Митного союзу.
Именно поэтому очень важно, я об этом говорил на заседании Кабинета министров, сейчас продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами Таможенного союза, особенно в части сближения в области технических регламентов.
А ось росіяни зрештою таки проговорилися. Голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький ситуацію на російській митниці назвав бюрократією, але пов'язана вона з тим, що Україна ніяк не приєднається до Митного союзу.
Україна, на жаль, поки не є членом Митного союзу, хоча в нас є угода про вільну торгівлю, але для низки товарів питання вирішується значно складніше, ніж могли б вирішуватись, якщо б Україна входила до Митного союзу, хоча б у форматі 3+1.
Вітчизняні урядники політичні заяви проігнорували і взялися вирішувати проблему у практичній площині. Кабмінівська делегація рушила до Білокам'яної на засідання Євразійської економічної комісії, керівного органу Митного союзу. Поки що аби з'ясувати, в чому ж причина митних розбірок, адже Росія жодних офіційних роз'яснень не дає. При цьому махати кулаками Україна не збирається.
Мы не предполагаем ограничивать не въезд, а имеется в виду ввоз российских товаров, потому что мы хотим разобраться, почему наши товары, у них возникли сейчас проблемы. Поэтому не стоит вопрос о каких-то, как вы говорите, там, других действий с нашей стороны.
Про що домовились, повідомив Микола Азаров. На своїй сторінці у соцмережі Фейсбук голова Кабміну написав, що урядовий посланець, віце-прем'єр Бойко, дійшов згоди з росіянами про наступну зустріч. Цього разу за стіл перемовин сядуть митники обох країн. Азаров переконаний, що рішення проблеми знайдуть, та прогнозів у часі не дає. Політологи ж припускають, що розставити усі крапки буде нелегко.
Я думаю, що Росія готова до того, що ця війна може тривати дуже довго. Тобто не варто розраховувати, що це Питання буде розв'язано протягом днів або тижнів. Тобто така війна в підсумку може тривати з російського боку місяцями.
На думку політологів, у всьому винен політичний фактор, тобто небажання Москви, аби Київ підписав цьогоріч договір про асоціацію з Євросоюзом. Митні розбірки, між іншим, почались одразу після того, як вітчизняний уряд розпочав підготовку до підписання угоди з ЄС. Хоча паралельно у Кабміні рефреном повторюють, Україна все рівно має якось домовлятись із Митним союзом також. До речі, Україна також поставила шлагбаум на російському кордоні, однак невеличкий. Київ заборонив імпорт зерна та кормів з трьох округів Росії – Сибірського, Північно-Кавказького та Південного. Офіційна причина у зв'язку з випадками захворювання тварин ящуром у цих регіонах. Скільки триватиме заборона, поки невідомо. Тим часом певні зрушення намітились у шоколадному питанні. Після зустрічі голови Росспоживнагляду Геннадія Онищенка та міністра АПК України Миколи Присяжнюка останній заявив, що рішення щодо постачання кондитерської продукції «Рошен» ухвалять найближчим часом. Хоча пан Онищенко запевнив, що імпорт українських солодощів розпочнеться лише після того, як росіяни проінспектують всі рошенівські заводи. Скільки б не тривали російсько-українські суперечки, вітчизняний бізнес у будь-якому випадку зазнає збитків. У такій ситуації важливо не лише шукати нові ринки збуту. Потрібні й обігові кошти, щоб пережити важкі часи. Банківські позики – один з варіантів. Ми вирішили з'ясувати, а як зараз фінустанови кредитують підприємства, чи доступні позики і кому їх дають. Кредитні портфелі вітчизняних банків досліджувала Євгенія Скорина.
Тихіше їдеш, далі будеш. Так можна описати темпи кредитування вітчизняної економіки. На 1 липня банки вклали в український бізнес 647 мільярдів гривень. А це не багато, не мало, майже на 20 мільярдів більше, ніж на початку року. Хоча це додало до кредитного портфелю фінустанов лише 3%. Попитом користуються переважно короткострокові гривневі кредити. Бізнес бере в борг на 1-2 роки. Довгострокові ж позики в Україні непопулярні. Банкіри та бізнес напружено рахують гроші і досі побоюються економічного падіння. У банки, як до себе додому, ходять переважно торгівці, свідчить офіційна статистика. В червні представники ретейлу зірвали справжній кредитний куш. Вони отримали майже половину всіх позик. Це майже на чверть більше, ніж було у травні.
Они наиболее рентабельные, то есть там средняя рентабельность по отрасли составляет порядка 15%. Они имеют красивую, четкую отчетность, которая, естественно, банки, видя, что предприятие генерирует прибыль, соответственно, имеется возможность ее финансировать.
Непогані показники цьогоріч демонструє й аграрний сектор. Тому банкіри стали поступливішими щодо сільгоспвиробників. У червні АПК отримав на третину кредитів більше, ніж у травні. Хоча це були не так нові позики, як пролонгація старих. Утім, агросектор конче потребує живих грошей. До банків вже звернулись 40% агропідприємств. Сприяють цьому кредитні ставки, кажуть фінансисти.
В прошлом году ставки, безусловно, зашкаливали.
Вот на фоне ситуации на валютном рынке, например, там клиенты платили по 30% по кредитам, да, по краткосрочным. Сейчас, наверное, ставки упали, сейчас где-то 20%, может быть, даже ниже, потому что упали ставки по депозитам.
Проте нинішні кредитні ставки імпонують не всім. Приміром, будівельники переважно оминають фінустанови. У червні вони позичили всього лише 2% коштів від загального обсягу. І така ситуація спостерігається у значній більшості галузей економіки.
У нас досить великі кредитні ресурси, якими реальна економіка скористатися не може. Кредитні відсотки для економіки повинні бути як мінімум вдвічі меншими. Тобто називають фахівці це, скажімо, від 4 до 10%.
Такі ставки цілком реальні в Євросоюзі. Україна ж до цього лише наближається. Нацбанк останнім часом все більше приділяє уваги кредитуванню економіки. І не лише на словах, розповідає директор департаменту грошово-кредитної політики НБУ Олена Щербакова. Регулятор цьогоріч пішов на радикальне зниження облікової ставки. Якщо в минулому році вона трималася на рівні 7,5%, то на початку літа НБУ понизив її до 7%, а цього тижня і взагалі до 6,5%. І вже похизувався. Такого мінімуму держава ще не бачила.
Понятно, что экономика нуждается в кредитном ресурсе, и мы очень рассчитываем на то, что кредитование немного оживится. То есть будут проекты, банки будут кредитовать, мы этому подчиняем всю свою политику.
Банкіри ж оптимізму НБУ не поділяють. Мовляв, вітчизняній економіці піввідсотка доброти навряд чи допоможуть. До кінця 2013-го фінансисти прогнозують зростання обсягів кредитування лише до 8%. Наступного року різкого пожвавлення також не очікують, адже фінустанови досі занепокоєні показниками української економіки, які, до речі, у 2014-му стрімкого зростання не пророкують навіть в уряді. Однак змінити ситуацію може сама держава. Наприклад, завдяки банку реконструкції, який би допоміг ринку грошима. Але для цього Кабмін має сам знайти кошти.
Між іншим, влада зробила цього тижня черговий крок до створення банку розвитку. Мінфін вирішив, що він працюватиме на базі Українського банку реконструкції та розвитку, акції якого вже передані міністерству. Як повідомляють у відомстві, нова фінустанова діятиме на кшталт ЄБРР, тобто залучатиме дешеві кредитні ресурси на зовнішніх і внутрішніх ринках і далі рефінансуватиме комерційні банки, які видають довгострокові кредити під інвестпроекти. І знову про векселі. Казначейські цінні папери вже мають з'явитись в обігу, на черзі векселі фінансові. Нацбанк нарешті роз'яснив, яким він бачить новий інструмент і яким чином він працюватиме. Мета знов-таки допомогти бізнесу отримати додаткові кошти. Така собі своєрідна альтернатива позикам та облігаціям. Ринок лише придивляється до нових паперів, тим більше, що роздивитись їх не так вже й легко, бо фінансові векселі планують зробити електронними. Більше про новації НБУ дізнаєтесь з нашого сюжету.
Фінансове перезавантаження. НБУ хоче повернути векселі комерційним банкам. Більше ніж через 10 років після офіційної заборони регулятор знову дозволить фінустановам користуватись цим інструментом. Причина очевидна – кволе економічне зростання, пояснює керівник Forex Club в Україні Микола Івченко. І додає, порятунок економіки векселем чи не єдиний дієвий варіант.
Мы не можем просто залить деньгами, как, например, это делает там экономика или ФРС США. У нас нет таких эмиссионных полномочий, как есть у ведущих мировых стран мира. Мы также не пошли по пути девальвации валюты, потому что в текущих условиях, когда золотовалютные резервы так низкие и очень много импорта, девальвировать валюту опасно, неизвестно, к чему это приведет.
Не простий, а електронний. Такого паперового векселя банки вже не випускатимуть. Підпис на документі також буде цифровим. Причому оператором системи електронного обігу зможуть стати не всі фінустанови. Зелене світло дадуть тільки тим, хто підпише угоду з регулятором.
НБУ будет устанавливать ряд нормативов, которые будут разрешать банку, позволять банку выпускать эти бумаги. То есть и эмиссия, и обращение этих векселей будет зависеть напрямую от результата, который банк показывает. Наоборот, это очень даже хорошо, потому как не будет невыплат по этим векселям.
Електронні векселі обертатимуться навколо фінансового трикутника. Спочатку банк випускає зобов'язання та реєструє його в адміністратора, підконтрольній розрахунковому центрові організації. Через нього документ потрапляє до власника. Далі може торгуватися на ринку. При цьому операції контролює розрахунковий центр. А коли приходить строк виплат, господар векселя звертається до емітента. Якщо ж банк не виконує своїх зобов'язань, у сутичку втручається НБУ, який списує з рахунку боржника відповідну суму. Дорогу дадуть лише гривневим векселям. Однак поки що не зрозуміло, з яким дисконтом їх продаватимуть. Спочатку розбіжність може становити від 10 до 30%, стверджують економісти. Втім, через 3-4 місяці ринок все-таки зорієнтується на середньому показникові. Самі підприємці поки що від новації не в захваті, розповідає керівник проекту «Розвиток цивілізаційного вексельного обігу в Україні» Тетяна Рудненко. Під питанням право власності на віртуальний вексель.
Закона, который бы регулировал обращение электронных векселей, нет. Они не противоречат Женевским конвенциям, но другого закона нет. Полный беспредел. Доказать свои права будет невозможно.
Дешевою альтернативою електронному векселеві може стати традиційний, паперовий. Тоді й з правами проблем не буде, запевняють захисники підприємців. Фінансисти ж іншої думки. Мовляв, вексель переводять в електронну форму саме для того, аби торгувати ним на біржі. Юристи ж додають, що право власності в Україні захищають інші закони – про цінні папери й депозитарну систему.
Не утверждается, что это ну, Не документарное, это не документ, то есть он существует просто в электронном виде. Да, его, наверное, нельзя будет пощупать, как обычный на бланке вексель, простой там или переводной. Но это, возможно, в дальнейшем будет регламентировано, что его можно будет распечатать, вот как выписку, например.
Обговорення новацій Нацбанку призначено на вересень. Якщо ж фінансовим векселям дадуть зелене світло, знадобиться приблизно півроку для обкатки нового інструменту. Тож він, швидше за все, запрацює вже після Нового року, прогнозують фахівці.
Підтримка бізнесу – це не лише доступні кредитні ресурси та цінні папери, особливо для експортерів. Підприємства, котрі постачають продукцію за кордон, дуже залежать від того, як держава відшкодовує їм податок на додану вартість. В Україні це завжди було проблемою. Цьогоріч уряд начебто непогано справляється. ПДВ відшкодовують всім, хто відповідає вимогам законодавства, зокрема щодо рівня офіційної заробітної платні. Та що буде зі старими боргами, яким вже далеко не один рік? Дивіться у матеріалі Еліни Бекетової.
Чиновники звітують про позитивну динаміку, яка триває другий рік поспіль. Торік підприємцям було відшкодовано 46 мільярдів ПДВ при заявках у 43 мільярди гривень. Цього року за перші 7 місяців цифра не менш вражаюча. Держава повернула бізнесу 33,5 мільярди при заявлених 30,5.
Відповідно, ця сума порівняно з таким же періодом минулого року зросла більш ніж на 24% і платники отримали на 6,5 мільярдів більше сум, задекларованих до відшкодування.
Те, що ПДВ почали повертати краще, підтверджують в Українському союзі промисловців і підприємців. Однак позитивна динаміка більше стосується поточних виплат. А ось старі борги й далі висять над бізнесом, неначе дамоклів меч. Цьогоріч податківці відшкодували підприємствам близько 3 мільярдів гривень заборгованості, але боргів з бородою значно більше.
По деяким параметрам ці суми коливаються від 8 до 14-15 мільярдів гривень. Це ті суми, які можна фіксувати, по яким зриваються терміни повернення податку на додану вартість.
У те, що держава зможе швидко погасити старі борги, експерти не вірять і мотивують свою думку тим, що в держскарбниці не вистачає для цього коштів. І цифри красномовно це підтверджують. Дефіцит держбюджету за перше півріччя цього року вже зріс до 22 мільярдів. Це втричі більше, ніж минулого року. За таких умов, переконують аналітики, проблем з поверненням ПДВ не поменшає.
Затримка з відшкодуванням – це вже норма. Можна чекати там місяцями, півроку, скільки вийде. Це стосується у всіх, хто працює з державними грошима. Тобто одна проблема – виграти тендер, а друга проблема – це потім ще отримати гроші.
У компанії ArcelorMittal Кривий Ріг добре знають, що означає працювати з державою. 3 роки тому уряд намагався вирішити питання заборгованості перед експортерами облігаціями. Підприємство скористалося цим і 1 мільярд 200 мільйонів гривень йому повернули цінними паперами. В компанії облігації продали, звісно, з дисконтом, бо були потрібні живі гроші. Тепер чекають на нову альтернативу від уряду – погашення заборгованості казначейськими векселями.
Напевно, у вересні місяці почне функціонувати ця Нова система із векселями, і будемо дивитися на ринок і приймати рішення, чи отримувати нам векселя, чи не отримувати.
Утім, як саме запрацює вексель наприкінці року, спрогнозувати ніхто не береться. Досі не зрозуміло, наскільки прибутковими будуть цінні папери держави, точніше, за якою ціною їх можна буде реалізувати на ринку. Щоб не нарощувати борги з ПДВ у подальшому, економісти радять державі суттєво зменшити розмір цього податку.
Я б зменшив його, ну, реально десь до 12%. Да, це ударить по нашим експортерам, але зато чесно день в день повертати його назад.
Проте урядники не пасуть задніх. Міндоходів та зборів вже задекларувало подібну ініціативу. У відомстві планують з наступного року знизити ПДВ не до 17%, як передбачає податковий кодекс, а до 9%, одночасно запровадивши податок з обороту в 1-2%. Чи піде уряд на такий радикальний крок, стане відомо вже наприкінці серпня, коли Кабмін підготує проект держкошторису на наступний рік.
І приємна новина. Дехто з бізнесу нарешті забуде, що таке ПДВ. Кабмін визначив перелік товарів і послуг, які ввозяться в Україну без обов'язкової сплати податку на додану вартість. До списку щасливчиків потрапили операції з імпорту радіоактивних елементів, резервуарів і цистерн, лебідок і мостових кранів, обладнання для прокатних станів та деяких будівельних конструкцій. В переліку, звісно, немає підакцизних товарів. ПДВ-амністія діятиме до закінчення ініціативи Великої Вісімки про надання міжнародної технічної допомоги. А ось хто не потребує допомоги, так це, здається, роздрібна торгівля. Вона цьогоріч демонструє непогані результати. За перше півріччя роздріб зріс на 11% і державі перепало, торгівці збільшили відрахування до бюджету. Перспективи їм малюють непогані, принаймні до кінця поточного року. В чому ж секрет торгівельного покращення і чи зможе роздрібна торгівля пожвавити внутрішній попит, розбирався Антон Пшеничний.
Українці почали більше витрачати на покупки. Зростаючі апетити громадян одразу позначилися на стані внутрішньої торгівлі. Продажі впевнено поповзли догори. Як наслідок, торгівці збільшили відрахування до бюджету. Цьогоріч вони поповнили держскарбницю майже на 20 мільярдів гривень.
Чи не найбільше активність покупців відчули на собі гіпермаркети. Наприклад, у мережі «Караван» розповідають, що до них стали частіше приїжджати за товарами першої потреби. На стрільця і звір біжить. Зростаючий попит поквапились забезпечити пропозицією.
Увеличился спрос на торговые площади со стороны таких ритейлеров, как продуктовые супермаркеты, как операторы фастфуда, рестораны. Также продолжают оставаться лидерами по агрессии на рынке такие ритейлеры, как операторы обуви и одежды.
За словами аналітиків, загальне зростання внутрішнього попиту забезпечують саме найуживаніші товари, які формують так званий споживчий кошик. Згідно зі статистикою, на них українці витрачають у середньому 80% своїх доходів.
Зростання попиту підживлюється і цінами. Помітно подешевшало м'ясо, овочі та фрукти. А загалом вартість продуктів харчування минулого місяця зменшилась на 0,3%. Про це свідчать дані Держстату. Та, як кажуть, не хлібом єдиним. Зростання показує і авторинок. За перше півріччя він збільшився на 6%. Споживачі активізувались, бо чекають з вересня на здорожчання автівок, пояснюють дилери.
В связи с принятием закона об утилизационном сборе мы усматриваем постоянный спрос или оживление, скажем так, потребителя в сторону ускорения принятия решения о приобретении автомобиля.
Міндоходів та зборів відзвітувало, що торгівці збільшили відрахування до бюджету. Хоча податківці кажуть, що держскарбниця поповнилась не тільки завдяки зростаючому попиту на товари, а й за рахунок легалізації торгівельних точок. Експерти певні, у контролерів ще не початий край роботи.
Частина, ну, скажімо, торговельних організацій, які працювали по сірому, просто зникли. Ну, в них не виявилось товари. І в результаті ми бачимо вибілювання. В результаті бачимо цей от показник 20 мільярдів зростання. Да, це дійсно. Але якщо б от повністю ліквідувати сірий імпорт, то, я думаю, зростання було б 100 мільярдів, не менше.
Проте відбілити торгівлю повністю справа не одного року. І починати треба із законодавства, твердять у Мінекономрозвитку. На тамтешніх полицях вже лежить проект документа, який має допомогти вивести з тіні торгівців. Передусім, так званий дрібний бізнес, який торгує на базарах та в мафах. За підрахунками чиновників, там щороку залишають під полицями від 300 до 350 мільярдів гривень.
Якщо ті норми, які ми передбачали для того, щоб повернути ці гроші в офіційний товарооборот, запрацюють хоча б, ну, процентів на 20, да, то вже до 100 мільярдів на рік збільшення офіційного товарообороту, а це відповідно збільшення податків, які офіційно платять.
Запрацювати нововведення можуть у ліпшому випадку лише з наступного року. Тому вклад торгівців у держскарбницю цьогоріч буде вимірюватися не сотнями, а десятками мільярдів гривень, зізнаються аналітики. А те, що надходження таки збільшиться у другому півріччі, фахівці упевнені. За прогнозами, зростання попиту на продовольчі товари збережеться принаймні до кінця року.
І це далеко не всі події з економічного життя країни. Про інше стисло у нашому дайджесті.
Прогноз зростання ВВП у наступному році погіршився, повідомляє Мінекономрозвитку. Експерти прогнозують, що реальний внутрішній валовий продукт у 2014-му збільшиться на 2,3%. При цьому середній показник інфляції очікують на рівні 5,5%. Уряд планує узаконити ріелторську діяльність. В Кабміні розробили відповідний законопроект. Ним, зокрема, передбачається, що посередницькі послуги на ринку нерухомості підлягають ліцензуванню, а оплата послуг ріелторів має бути законодавчо фіксованою. На думку урядників, це дозволить зменшити кількість зловживань на ринку.
Наступного року на ремонт доріг буде виділено понад 10 мільярдів гривень. За рахунок цих коштів Укравтодор планує відремонтувати близько 8 тисяч кілометрів дорожнього покриття. Нагадаємо, що мінімальна сума, потрібна для ремонту всіх доріг загального користування, становить 500 мільярдів гривень. Утилізаційний збір може бути однаковим, так вирішили у Мінекології. Відомство запропонувало скасувати коригуючі коефіцієнти до ставок податку. На думку чиновників, за легковики продавці мають платити 5,5 тисяч гривень, а за решту транспортних засобів удвічі більше. Залізничні тарифи на перевезення зерна переглянуть вже найближчим часом, повідомили у Мінагрополітики. В уряді задля цього створили спеціальну робочу групу. Нині логістичні витрати, пов'язані з експортом збіжжя, становлять у середньому 550 гривень за тонну пшениці. Влада планує здешевити вартість перевезення щонайменше на 200-300 гривень, заявляють у МінАПК. Україна може розпочати експорт м'яса та м'ясопродукції до Китаю вже з наступного року. Як повідомляють в уряді, сертифікація м'яса може забрати 2-3 місяці, а вже найближчим часом Піднебесна має завершити перевірку української пшениці, ячменю та сої. Вітчизняний Кабмін вже домовився з Китаєм про постачання частини продукції АПК. В Україні на 13% зросла кількість IT-компаній, причому більшість нових фірм займається програмуванням. У Держагентстві з питань науки та інформатизації пов'язують це з податковими пільгами для галузі. Нагадаємо, минулого року для IT-компаній скасували ПДВ та зменшили податок на прибуток до 5%.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Про чергові звитяги та негаразди у вітчизняній економіці розповімо вам за тиждень у цей же час. Шукайте нас в інтернеті і на все добре.